Проїхав триста метрів за сто двадцять чотири гривні. Скільки мені вдасться заробити? Зараз у мене пробіг тридцять три кілометри. І буду працювати тільки по преміуму. Ну що, на, поїхали на Оболонь. Так що мені зараз повинно прилетіти замовлення по преміуму. Ось п'ятсот тридцять п'ять гривень. Ну що, вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні в нас п'ятниця, а це значить, що треба працювати в таксі. Зараз дев'ятнадцята нуль нуль, і я запустив всі програми, як завжди, Uber Black, Bolt Business, Bolt Premium, що там іще, Уклон Business, який я не дуже люблю. Але побачимо, які будуть замовлення. Зараз біля каравана знаходжусь. І в цьому від-, відео, в цьому відео ви побачите дві зміни. Це п'ятниця, а також субота, і це буде вечірні зміни. Так що я чекаю на перше замовлення, а ви додивлюйтесь відео до кінця. А перед переглядом цього відео хочу нагадати про те, що ми відкрили своє С Т О, так що ласкаво просимо. Ми надаємо такі послуги, як комп'ютерна діагностика, діагностика, також ремонт ходової частини, ремонт двигунів, коробок, обслуговування гальмівних систем. А також в нас можна замовити запчастини, так що телефонуйте, телефон залишу в описі. Щось біля цього каравану немає взагалі замовлень. Денний пробіг я збив. Так, нас пропустять чи ні? Ні. Виїду ближче до Виноградаря, можливо, там будуть замовлення, а можливо і ні. Тому що час уже на пів на, практично пів на восьма, а замовлень нуль. Хочу розповісти, як я попрацював півтори години, навіть менше, годину п'ятнадцять в суботу. Так, приїхав на Поділля і взяв перше замовлення. Ось таке, вісім і три кілометри, шістсот шістдесят сім гривень. Потім прийшло, повернувся назад і прийшло замовлення два і чотири кілометри, п'ятсот гривень. п'ятсот, потім іще п'ятсот. І потім останнє замовлення п'ятсот тридцять. Приходили також іще замовлення, які я відхилював. Так, і скільки я заробив за цю суботу? Так, так, так. Так, виставимо Виставимо тиждень. Щодня ні. А так, щодня. Вчора, позавчора. Я не працював практично. Так, і мені вдалося заробити за годину двадцять, годину п'ятнадцять тисячу шістсот сорок сім гривень. Ось така в мене була субота. Непогана. Я працював тільки е, по преміуму. І ось такі замовлення були. Вирішив заїхати на McDrive, трохи перекусити. І потім буду працювати. Ну, якщо буде замовлення, то поїду працювати.
Вітаю, замовляйте, будь ласка.
Два чізбургера.
Два чізбургери, так.
Все.
сто вісімнадцять до сплати, дякую вам.
сто двадцять гривень вже мінуса є. А я ще не почав працювати. Оце бізнес, оце бізнес. Дзинь. Дзинь. Мінус сто двадцять гривень, сто вісімнадцять. Ось це така гидота, але інколи хочеться. Так що я чекаю на наступне, на наступне, на перше замовлення і перекушу. На пів на дев'яту я вирішив я поїхати в центр ближче до Подолу, хоча це лише кові кілометраж. Але, але, але там кофе, до речі, то повинні бути. Ага, ні кофів, нічого нема. Ну, будуть. Я вже на Подолі. Уклон я виключив, тому що без коефіцієнтів я не хочу катати. Болта один і три кофи. І ми чекаємо на замовлення, на перше наше замовлення. Тому що я проїв мало того, що кошти, а і ще проїхав одинадцять кілометрів Лишакові. Ось так от, ось такий бізнес. Дочекався я на перше замовлення. Правда, подання два з чимось кілометри. Там. Але, але ми їдемо. Ну що, сто двадцять чотири гривні є. Проїхав триста метрів за сто двадцять чотири гривні є. Ну це, блін, поражаюсь я з таких поїздок, тому що триста метрів можливо пішки пройти, але і за двадцять, сто двадцять чотири гривні дякую.
Поїздка по преміум. Так, по преміум. З Подола. Фіг знає куди. Вирушаємо. Ну що, чотириста п'ятдесят сім гривень є. Але я на Данченка. І це Виноградар. Буду їхати на Подол, включати преміум. Якраз у мене півтори годинки є, щоби позаробляти кошти. Кошти, шалені кошти. десять хвилин і я на Подолі. Хоча б проїхав там лишакові сім кілометрів, ну воно того, того варте. Тому що чекати там замовлення на Данченка, на яке всі приїжджають, ну нема сенсу. А краще зараз Подола, там мінімалок чотири зробити, заробити там півтори тисячі і проїхати, ну, п'ятнадцять кілометрів, може двадцять. Ось такий мій план, побачимо, яка буде ситуація. Вже кофе два і чотири, два і чотири, так, два і чотири. І я паркуюсь зараз десь і чекаю на замовлення. Побачимо, скільки мені вдасться заробити. Зараз у мене пробіг тридцять три кілометри. І буду працювати тільки по преміум. Уклон, Uber, уклон я виключив. Тільки преміум, тільки преміум. І чекаємо на замовлення. До речі, на пів на одинадцяту. І дивимося, які замовлення є в уклоні. Якщо буде їх дуже багато, то ми будемо по мінімалочкам їздити. Так, три двадцять вісім, три триста шістдесят, триста одинадцять. М, такі непогані тарифи, я б сказав, що у нас по стандарту триста тринадцять гривень за вісім, за дев'ять кілометрів. Угу, непогано, непогано. Але ми працюємо по преміум з кофами. Ой, пец. Чи би пец не включив. Так, чекаємо. Замовлення по преміум, беремо, невеличка поїздка. Поїхали. Подання теж невеличке. Ну що, працюємо далі. чотириста п'ятдесят п'ять грязними є. Там за п'ять чимось кілометрів. О, о, о! два і три. А на Подолі було два і п'ять. Добре, будемо чекати, ловити замовлення. Це жесть. сто тридцять замовлень в ефірі. Де мій преміум по мінімалочці? На таке я не поїду. Відхилюємо. Тому що це далеко. І, і, і не підходить нам таке.
Буду кататись по мінімалкам. Що там нам говорить уклон? Ого, сто сорок один, одне замовлення. А я по болтові чекаю. Що ісполняє цей двісті шістнадцятий? Ні? Що воно чудить? Ну що, на, поїхали на Оболонь. дев'ятсот шістдесят шість гривень. Добре, поїхали. шістсот тридцять метрів подача. Ну, такий сьогодні скудненький вечір. Ну і потім поїду відпочивати вже. Саме більш не люблю очікування, тим паче те, що в болті не враховується простій. До речі, ми зараз і перевіримо це. Ну що, виконав останнє замовлення, чекав довго десять хвилин, але простій нарахувало. Так, ми поставимо трієчку, тому що четвірочку. Щоб довго не писати, пусть буде четвірочка. І я лечу додому до комендантської години дванадцять хвилин. Ну, благо мені недалеко їхати, так що мчусь, мчу, мчусь. Ну що, я вже вдома. І за сьогодні проїхав шістдесят три кілометри. Сьогодні працював тільки по болтові і заробив тисячу шістсот п'ятнадцять гривень. тисячу шістсот п'ятнадцять ділимо на шістдесят три. двадцять п'ять гривень кілометр. Ось така в мене зміна. Завтра, думаю, буде краще. Без п'ятнадцяти десять я виїхав працювати. Так, у нас якісь тут якась обнова прийшла. Що, що додали? <laughs> Дуже-дуже там якусь мову, голосове управління, а також щось змінили. Ну, не зрозуміло, що змінили, але ми збиваємо, де не пробіг, так як я виїхав. Збросить. І запускаємо болт. Сьогодні буду працювати тільки по болту, по преміум, так як вечір. І, і, ого, кофе є, кофе є.
Де там? Ось що. Це відео, скоріш всього, буде, як я працюю преміум, чим обична зміна. Ну так. Так що погнали працювати, їду на Поділ і там уже буду брати замовлення. Коефіцієнти один і дев'ять. Час у нас без десяти десять. Що нам Уклон говорить? Скільки замовлень в ефірі? О, уже, уже, уже є. Ось такі ось замовлення в Уклоні. Поки коефіцієнти невеликі, але там нуль, нуль замовлень. Побачимо, може хтось захоче їхати по преміум. Ми сьогодні будемо працювати сугубо по преміум. І це відео буде тільки праця по преміум. План на вечір заробити дві тисячі гривень. Чи вдасться мені за дві години заробити дві тисячі? Подивимось. А ось такі замовлення в Уклоні по стандарту. Оголосили повітряну тривогу. Да. Коефіцієнти в нас що? два і три. Перше замовлення по преміум. Їхати на Оболонь п'ятсот вісімдесят дві гривні за готівку. Вирушаємо. Ні, не вирушаємо, тому що відміна. Гаразд. Чекаємо на наступного клієнта. двісті гривень за скасування <clears throat> я получив, але, можливо, їх і не нарахують. Так, нарахували. Ну, а там будемо дивитись. Чекаємо на наступного клієнта. Ще тисяча гривень, но не поїду я. Мінімалочку центр, ось. Ось о. сто п'ятдесят замовлень на Подолі. Це жесть.
Зараз і мені повинно прилетіти замовлення, тому що рядом немає автомобілів преміум сегменту. Десь біля, біля золотих воріт є. Ось що стоїть, то вже кудись виїжджає. Так, кудись він поїхав. Гривень. М, Замовлення скасоване. Але мені не дуже туди хотілося їхати. Преміум. Болт рядом автомобілів немає. Перше замовлення є. Подання до кілометра. Їдемо. п'ятсот шістдесят чотири гривні є. Їдемо далі. Їдемо в центр. І будемо приймати замовлення в центрі. Блін, на таке замовлення я не поїду, тому що це білет в одну сторону, хоча сімсот двадцять гривень, но ми не поїдемо. Ой, уб'ю я собі рейтинг з такими замовленнями. Мені мінімалочки по п'ятсот гривень. Ще чотири мінімалочки вивести і буде норм. Цю мінімалочку я візьму. Зараз начало першого вже, вже під'їжджаю додому і підведу підсумки сьогоднішнього дня, а також вчорашнього. Нагадаю, що працював я сьогодні тільки в преміум. Вечір мені ду-, не дуже сподобався, але, але... Так, котику, уйди отсюда. Але що маємо, то маємо. Ну що, я вже вдома. Проїхав за сьогодні п'ятдесят п'ять кілометрів, а також вчора шістдесят три. І що я заробив, заробив, заробив? Так, по останнім поїздкам те, що я виконав. Е, так, ось ця поїздка п'ять і два кілометри п'ятсот гривень. Потім перейшло на Джона Маккейна чотириста вісімдесят. За два кілометри їхав три хвилини. чотириста вісімдесят готівка, але дали п'ятсот.
Ну і останнє замовлення п'ятсот гривень, сім і два кілометри. Мені не зрозуміла ця поїздка, тому що в центрі горіли кофи, там кофи були два і п'ять, але якось порахувало, що п'ятсот гривень. Хоча ось ця поїздка теж з кофами, там скільки було, два і п'ять кофи, п'ятсот шістдесят чотири гривні. Тобі ж гривень сто я не дозаробив. Ну, то таке. Так, за сьогодні виконав лише скільки? Одна, дві, три, чотири. Чотири поїздки. Чотири поїздки, і що я заробив? Ну і п'ята відміна була, На, за які мені теж нарахували кошти. тисяча сімсот тридцять три гривні плюс двадцять гривень чайові, тисяча сімсот п'ятдесят. Це я працював сьогодні тільки в преміум. Проїхав за сьогодні п'ятдесят п'ять кілометрів, виходить практично тридцять дві гривни кілометр. Непогано. І це з тим, з тим замовленням, то те, що мене в другий кінець запихнуло, і я назад вже вертався без п'ятнадцяти додому пустим. Тобто лишакові там кілометраж. Ну, але таке теж буває. Сьогоднішній мені вечір не дуже сподобався, але маємо те, що маємо. Так, що хочу порахувати, скільки я заробив за два дні. За два дні я заробив тисячу сімсот п'ятдесят, а також вчора по преміум тисяча шістсот п'ятнадцять. тисяча шістсот п'ятнадцять. три тисячі триста шістдесят п'ять гривень це я заробив за два дні. Проїхав я шістдесят три плюс п'ятдесят п'ять. Це виходить скільки? сто, сто вісімнадцять кілометрів. Ділимо на сто вісімнадцять. двадцять вісім п'ятдесят. Так, звідси мінусуємо те, що я заряджатись буду вдома. Ну, я використав небагато електрики, сто гривень посчитаємо, порахуємо, посчитаємо, порахуємо. А також мінус амортизація за сто п'ятнадцять кілометрів, порахуємо чотириста п'ятдесят гривень. дві тисячі вісімсот п'ятнадцять гривень. Це мені вдалося заробити за два вечори, які я працював в преміум. Коротеньке відео вийшло, але я практично не працював в таксі. Працював тільки два вечори і мені що вдалося заробити. А на цьому у мене все. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки, а також заїжджайте на наше С Т О. До зустрічі, пока.